Файл номер десять. Georg Wilhelm Friedrich Hegel. Феноменологія духу. Переклад Петра Таращука. Продюсер аудіовидання Сергій Рибальченко. Начитує Ігор Нечипоренко. Підрозділ А. Спостережний розум. Ми бачимо, як свідомість, для якої буття має значення її власного, належного їй, тепер знову переходить у гадку і сприйняття, але не як у вірогідність, що є просто інше, а з вірогідністю, що цим іншим є вона сама. Раніше свідомості лише траплялося сприймати в речі різні елементи і мати про них певний досвід, а тут вона сама організовує свої спостереження і досвід. Гадка і сприйняття, що раніше були скасовані для нас, тепер скасовані свідомістю для неї самої. Розум націлюється на знання істини, тобто прагне знайти як поняття те, що для гадки і сприйняття було річчю. Іншими словами, прагне знайти в речовості лише своє самоусвідомлення. Через те розум тепер має загальну цікавість до світу, бо впевнений у своїй присутності в світі, або ж у тому, що теперішність розумна. Він шукає свого іншого, знаючи, що при цьому володіє не чим іншим, як собою. Він шукає лише власної безкінечності. Спершу тільки здогадуючись, що він у реальності або знаючи її загалом лише як свою, розум прогресує в цьому значенні й доходить до загального опанування власності, в якій його запевнили, і на всіх висотах та в усіх глибинах реальності розставляє знаки свого суверенітету. Але це поверхове «моє» не є його остаточним інтересом. Радість цього загального привласнення знаходить у своїй власності ще й чуже інше, те, чого не містить у собі абстрактний розум. Розум здогадується, що він є глибшою сутністю, бо чисте я мусить вимагати, щоб відмінність, розмаїте буття стала для нього його власною, щоб я дивилося на себе як на реальність і виявляло свою присутність у формі речі. Та навіть коли розум пройде крізь усі нутрощі речей, відкриє їм усі жили, щоб мати змогу вискочити з них собі назустріч, він не досягне такого щастя, а повинен спершу досягнути завершеності в самому собі, щоб потім мати змогу дізнатися про свою завершеність. Свідомість спостерігає, тобто розум хоче знайти і мати себе як об'єкт, що існує бути в реальній, чуттєво присутній модальності. Свідомість, отак спостерігаючи, гадає і, звісно, стверджує, що хоче дізнатися не про себе, а навпаки про сутність речей як речей.
Гадки і твердження цієї свідомості полягають у тому, що вона – це розум, але розум як такий ще не став для неї об'єктом. Якби вона знала, що розум – це та сама сутність і речей, і самого себе, і що розум може бути присутній у своїй властивій формі лише у свідомості, вона б радше опустилась у свої глибини і шукала розуму там, а не в речах. Знайшовши його там, вона б знову повернулася звідти до реальності, щоб споглядати в ній свій чуттєвий вияв, але водночас вважала б його по суті за поняття. Розум, безпосередньо постаючи як властива свідомості вірогідність, що вона є всією реальністю, приймає цю реальність у значенні безпосередності буття, а також приймає єдність «я» з цією об'єктивною сутністю в значенні безпосередньої єдності, в якій розум ще не відокремив моменти буття та «я» і ще не поєднав їх потім знову, іншими словами, єдності, якої він ще не пізнав. Через те у формі спостережної свідомості розум обертається до речей, гадаючи, ніби він і справді сприймає їх як чуттєві речі, протиставлені «я», проте його реальна діяльність суперечить цій гадці, бо розум пізнає речі, перетворює їхню чуттєвість у поняття, тобто саме те буття, яке водночас є «я», отже перетворює мислення в мислення, що існує, або в буття у помисленому бутті, і заявляє фактично, що речі мають реальність лише як поняття. Для спостережної свідомості це становитиме тільки те, чим є речі, а для нас те, чим є сама свідомість. Результатом цього руху свідомості буде те, що вона для себе самої стане тим, чим вона є в собі. Діяльність спостережного розуму слід розглядати в моменти його руху, коли він осягає природу, дух і нарешті відносини їх обох як чуттєве буття і прагне знайти себе як реальність, що існує.